Сьогодні хочу приготувати дуже простий і доступний салатик на святковий стіл. Всі продукти та пропорції ви знайдете в описі під відео. Невеликими шматочками нарізаю крабові палички. Із помідор потрібно видалити м'яку частину, а тверда частина нам знадобиться для салату. Я також її нарізаю на кубики. На терці натираю твердий сир і нарізаю відварені яйця. Тепер можна починати формувати салат. Для формування можна використовувати кондитерське кільце. На дно тарілки викладаю помідорки, кожний з шарів змащую майонезом. Після помідор ідуть крабові палички, за ними варені яйця та кукурузка. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не забудьте поставити лайк. І останнім шаром цього салату є твердий сир. Зверху прикрашаю салат сухариками і в такому вигляді відправляю в холодильник на декілька годин. Потім дуже легко знімається кільце і можна смакувати салатик. Цей салат один із моїх улюблених. Ну дуже я люблю поєднання таких продуктів. Скуштуйте і ви. Бажаю вам смачного!